До одинадцятого жовтня в Івано-Франківську триватиме чемпіонат України з футболу серед спортсменів з вадами слуху та мови. В ньому беруть участь футболісти з шести областей Західної України – Рівненської, Закарпатської, Тернопільської, Львівської, Волинської та нашої Івано-Франківської.
Для чемпіонату орендовано два стадіони – «Наука» Прикарпатського національного університету та «Міський рух». На поле загалом вийде дев'яносто один учасник змагань. Це п'ятдесят третій чемпіонат України, проте вперше ці змагання проводяться в Прикарпатському регіоні. Представники влади запевнили, що роблять усе можливе, щоб область мала більше доступних спортивних об'єктів, необхідних для молодих людей, щоб кожен міг знайти себе у спорті.
Я думаю, що всі тут присутні продовжать ті добрі традиції серед спортсменів, інвалідів з вадами слуху та мови, які складались на протязі цих п'ятдесяти півстоліття, так будемо сказати, і продовжать тому рекрусі, тому плані, що приумножать цю славу як для себе, так і для нашої славної України. Слава Україні!
У цьому чемпіонаті беруть участь і олімпійські чемпіони, які складають головну силу збірної команди України з футболу – Віталій Соловей, Мирослав Танчик, а також Володимир Рій, на якого керівництво івано-франківської команди покладає великі надії.